Привіт, мої хороші! Сьогодні, як я вам обіцяла, ми порівняємо акварельні маркери німецькі Faber-Castell і, звичайно, Chromatek, по яким я вже знімала відео. Ви можете подивитися його, зайшовши на мій канал, або я знизу залишу посилання. Так що ж, будемо роздивлятися, які з цих маркерів краще купувати. Ціна в них дуже сильно відрізняється. Чи відрізняється якість? Подивимось. Залишайтеся на моєму каналі, дивіться це відео, ставте вподобайки і погнали! Ось цей вже в мене набір розпакований, а ось цей ми розпакуємо. Думала, як завжди, буде важко його розпакувати, але ні. Розпаковуємо коробочку цю. Так, знімаємо все. Так, тут у нас, як я бачу, також є пензлик. Я була впевнена, що ось це пластиковий пензлик, ось такий, як був у наборі в Chromatek. Але ні, це також маркер. Я про нього почитаю і розкажу вам докладніше. Ну, поки я повернуся до цього пакуночку, відкриваємо нашу коробочку. Коробочка пожмакана, як з м, одного місця, що дуже сумно. Ну, класно, <laughs> що воно тут прилипло все. Шикарно. Тут в нас книжечка. Так, тут бла-бла-бла, олівці, щось там ще написано. Хто, хто читає ці інструкції? Я вас прошу. На що це тільки папір псувати? Тут вказані кольори, їх інтенсивність ось тут зірочками вказана, але я впевнена, що тут також буде. Впевнена я, я правильно кажу вам, що ось ці зірочки, вицвітання кольорів, вони вказані на самих маркерах. Тобто вам не потрібна ця інструкція. Тут вказані номери, те, що ви можете ще докупити, я так розумію, які в них там ще набори є. Що тут ще є? Ага, тут ще ось їхній вже пензлик, який вони жмоти не поклали. Китайці мені поклали бракований пензлик, а ці не поклали в принципі. Ну окей, я їм це запам'ятаю. Так, тут щось ще написано не по-нашому. Ну, коротше, не цікаво то. Будемо малювати. На що тут читати? Давайте подивимось. Ну, кольори красиві, ну що я вам можу сказати? Ви мене запитаєте, а скільки ж коштує це задоволення? Я вам відповім. Дофіга. вісімдесят євро. Задоволення, м'яко кажучи, не з дешевих. Щодо коробки. Китайці коробку зробили, на мій погляд, ліпшу. Вона з такого супер міцного пластику, і ти її можеш кинути у рюкзак, закрити, і нічого не випадає, нічого не відкривається. І сюди можна навіть альбом засунути, от сюди ззад, позаду.
Тобто мені подобається коробка отут набагато більше. Щодо оцієї коробки, дивіться, вона вже вся пожмакана, а я її тільки відкрила, ви бачили. Вона зроблена просто з картонки. Ну, це ну, ну якось не камільфо. За вісімдесят люди євро. Ну, come on. Ну, добре, може в них настільки прекрасні, настільки чудові, неймовірно кайфові маркери, що я забуду про ту коробку і просто закохаюся по самі вуха. Оці два слоти можна дістати і поставити біля себе так на столі, щоб вам було зручно. І знову ж таки, дивіться, бачите, оця наліпка, вона не приліплена. Мені здається, що так не повинно бути. Людоньки, ну треба ж було доклеїти якось пальчиком, чи не знаю. Воно відліпає. Дивіться, блін, тут навіть не приліплена оця коробка, і тому вилізає оцей маркер. Ось халтура. Я там сварилася, слухайте, на китайців, що в них не звідтіля виробництво росте. А тепер я бачу, що і в німців також росте не звідтіля. Добренько. Я думаю, що найліпше дізнатися про матеріал – це, звичайно, помалювати. Ми в минулому відео малювали з вами гарбуз. І зараз що ми будемо малювати? Правильно, ще один гарбуз. Я намалювала скетчик простим олівцем. І оцей гарбуз, і оцей, і оцей намальований хроматеками. Це їхній папір хроматеківський, бо, як я вже казала, оці прекрасні маркери не малюють ні на чому, окрім свого ж паперу, що мене страшенно взбісило. Але подивимось, що нам скажуть ось ці. Давайте починати. Так, зараз я це все повикидаю, порозкидаю, натворю тут срачу. Починаємо з вами малювати. Мені щось капець як страшно, знаєте, за що я там заплатила такі величезні гроші? До речі, хочу вам сказати, що це відео не спонсоване, тому, якщо вони виявляться не дуже прикольними і мені не сподобається ними малювати, це буде дуже сумно. Будь ласка, якщо вам цікаво, не проходьте повз, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть мені коментар. Я буду вам неймовірно вдячна. Мені потрібен зараз найсвітліший відтінок, як я, пам'ятаєте, вже вам казала, що ми починаємо з найсвітлішого відтінку. Якщо ми щось там налажаємо, світліший відтінок легше виправляється, ніж темні відтінки. Тому ми зараз всі частинки, які в нас світлі, замалюємо світлим жовтим. Так, ну вони не сухі, це вже плюс. Я замальовую оцю частинку верхню, бо вона в мене найсвітліша. Замалювала. І давайте подивимось, як вони розмиваються. Вау! Я майже забула про ту гівняну коробочку, яку вони зробили. Майже, не до кінця ще. Вони не сухі, вони набагато економічніші, ніж хромотеки. Я, до речі, вам зараз скажу, скільки ж коштує той набір. В тому наборі тридцять маркерів, і вони коштують двадцять три євро. А ось цей набір, в ньому двадцять маркерів, тобто на десять менше, і він коштує вісімдесят євро. Різниця колосальна. Хромотеки себе не позиціонують як професійний матеріал. Ні. Для початківців, для фанатів просто малювання, для тих, кому хочеться погратися. А ось Faber-Castell спеціально для професійних художників, тому і ціна дуже різна. І дивіться, класнюче відмивається, знімається колір, він супер пігментований. Це означає, що вам їх на дуже багато часу вистачить. Ну що ж, ми залили все світлим кольором, і тепер я хочу зробити більш темним. Це в мене який колір? Оранж. Оці маркери також можуть, як і класична акварелька, малювати по мокрому. Це дуже кльово. А хромотеки ні. Ось ці крихітки по мокрому не малюють. Я вже про це казала в відео, але зараз ще раз вам нагадаю. А ці малюють і начебто досить непогано. Бачите, як гарно розтікається колір. Вони дуже легко, дуже плавно, за пензликом тягнуться, не треба терти сильно. Таким чином ви не псуєте папір. Мені це дуже до вподоби. Тут два носики, один такий загострений, а інший ось такий тупенький. Зараз він образився, мабуть. Який він тупенький? Він не тупенький, він маленький. А в хромотеках ось такий ніс, як класичний пензлик. Здається, з синтетичної якоїсь ворсинки. Ні, оцим, оцим незручно малювати, мені ось цим носом зручніше. Цей гарбуз був у плямочку, тому я також роблю ці плямочки в різних місцях. Вони такі трошки хаотичні, і я також хаотичні їх роблю, заповнюю тут все. Там, де мені не потрібно чітких таких контурів, я їх трошечки підрозтягнула, бо не завжди чіткий контур є актуальним. І мені тут потрібно змазати. Яка прикольна текстурка вже виходить. Клас. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Можете написати, як вам в коментарях. В цьому гарбузі є зеленуватий відтінок. Я хочу ще його сюди додати. Ого, який яскравий. Я прям трошки, <laughs> трошки вражена, наскільки інтенсивний зелений. Я знову ж таки, як і в минулому відео, полінилася набирати пластиковий пензлик водичку, тому малюю класичним чином. Тут зелений вже додала. Бачите, який градієнт виходить? Ви зі мною точно вивчите це слово градієнт. І тут ляпушки трошки, і тут трошки ляпушок, знизу ляпушки.
Намалювала загин, підкреслюю йому нижню частину, там тіньову, бо туди менше світла падає. Мені хочеться такого трошки оливкового. Чи це дасть мені такий оливковий відтінок? Ой, ні, не дасть. Він якийсь просто коричневий, а такого зеленої оливки немає. Доведеться самі змішувати. Беремо палітрочку. Давайте цей зелений, жовтий. Ой, не, не, ті, не тією стороною. Жовтий. І давайте коричневий ще. І змішуємо. Мені ще хочеться коричневого. Занадто зелений. Суперсильну воду, ось прям в калюжу, якщо ви засунете його, йому також не сильно подобається це. То він також не в захваті від того, що ви його головою туди в воду засунули. Ну, це вже щось близько. Але знаєте, в чому проблема? Ось зараз я малюю, і мене осінило, <laughs> що я б сказала, що в китайських, зараз всі такі, у-у-у. Я б сказала, що в китайських кольори більш красиві, більш гармонічні, але якість гівняна. А тут інша справа. Якість непогана, але ось мені, наприклад, якихось коричневих відтінків, таких золотих, ну от явно не вистачає. Хоча, дивіться ж, там в мене, я нагадаю, що було в наборі тридцять, а тут двадцять. Тому, може, якщо б тут було тридцять штук, може б тут і було більше б таких коричневих відтінків. Доведеться вам сам, самим змішувати ці відтіночки і самим міксувати. Я так оливковий такий, який би мені хотілося, як з хромотеку, ось такий, такий зелена оливка, так і не змогла отримати, але Бог з ним, не будемо втрачати час. Наше завдання зараз не змішувати колір, а протестувати якість. Тут треба підкреслити загин однієї дольки. І давайте палицю цю зробимо. Вона сірувата, тому давайте змішаємо сірий. Ой, який він! Він такий не сірий навіть, він якийсь зелено-сірий. А ось цей, це нейтральний чи теплий буде сірий? Який він? Вони поклали такий сірий холодний, сірий теплий. Ось можна змішати з сірим, оцим холодним, коричневий, і більше до оливкового, якраз який мені хотілося. І змішуються вони доволі непогано. Але я вам так скажу, кому подобається щось мішати? Нікому не подобається, всім хочеться вже готовий колір. Нам хочеться, щоб пошвидшенько. Звичайно, я жартую, але в цьому є якась доля правди.
Що ми дійсно можемо лінуватися і не хотіти змішувати якісь відтінки. І краще, щоб вони були вже в наборі, і нам не прийшлося робити лишніх рухів. Я тут світлу частинку залишила, тому що там більш світленький такий патичок в мене. І зараз треба ще раз пройтися там, де більш темно. Тут такий прикол, що якщо хромотеками я могла собі дозволити мазати прямо на папері і потім їх розтягувати, то ось цими маркерами зразу на папері малювати досить важко. Що я маю на увазі? Не те, що вони погано лягають, ні. Те, що вони супер мають інтенсивний колір. Якщо вам це потрібно, окей, це підходить. А якщо вам не потрібний такий інтенсивний колір, то, знаєте, важкувато його регулювати. Вам треба, мабуть, мазати цим маркером в одному місці, а потім легесенько розтягувати цей колір. І я скажу, що це не так зручно, але ви можете пристосуватися, ви можете звикнути до цього, але зручності менше, зручності набагато менше. Паличка готова. Така гарнюнічка. Хочу додати ще помаранчевого. Ой, який ж він ядрений, мама моя рідна. От в них помаранчевий, як в наборі хромотека, червоний. Тобто він такий ой-ой-ой, який інтенсивний, що аж дурно. Замалювала йому частинки, які закривають тут одну одну, щоб видно було, що вони не суцільні, тобто що в нас гарбуз створений так, що в нього є половинки оці. Я також формую йому оці половинки. І знаєте, ось бачу таку цікаву особливість, що хромотеками менша вирогідність натворити грязюки. Ось реально від них менше брудних якихось перетікань. А ось від Faber-Castell або Castell від них більше грязючки утворюється. Що трошки, знаєте, не дуже радісно, але може я до них якось звикну. До якихось матеріалів треба прилаштуватися. Я ось, наприклад, до хроматеків також звикала. Не зразу я кайфанула від них, не зразу вони мені зайшли. Я так і не придумала, що робити з папером, <laughs> тому що я так, не знаю, я тестувала на іншому папері, нічого не виходило, вони там не розмазуються. А де купити папір, щоб малювати виключно хроматеками, я ще не знайшла. Німецькі оці Faber-Castell я ще не тестувала на іншому папері. Але ми з вами це зробимо, не переживайте. Я ж вас просто так не кину. Ну що наша гарбузяка? В принципі, непогано, але мені, якщо чесно, більше подобається варіант з хроматеком. Це реально шок-контент. Ну, є як є, я вам не буду брехати.
Хочеться тепер завести оцю частину також в зелений, щоб гармонійно виглядало, вона не випирала вперед. Ну що, все? Як каже моя учениця, я все. Оце я також майже все. Зараз підкреслюємо ще раз ніжку більш інтенсивним. Розітру її. Хочеться показати, що він такий трохи скручений. І ось дивіться, зразу звертаю вашу увагу, наскільки по-різному виглядають ефекти від маркерів. Я малювала на одному й тому самому папері, щоб було більш очевидно видно різницю. І приблизно така ж була кольорова гамма в мене. І що я вам мушу сказати? Ось ви навіть, я думаю, зараз навіть можете побачити, наскільки більш яскравими є оці кольори і наскільки більш приглушеними, такими більш пастельними, мені здається, є ось ці кольори. Хоча я відмічу, що коли ви тільки починаєте малювати, ось ці кольори виглядають супер ядрьоно, вони супер яскраві. Але коли ви починаєте додавати водичку, вода їх стишує. Тобто вони стають не такими різкими, не такими насиченими, вони не так сильно кидаються в очі. А ось ці, вони зразу є насиченими. Я тут ще пішла домальовувати щось. <laughs> Називається «Зупиніть мене». Погнала творчість і захотілося ще, ще трошки помалювати. Для себе я малюю рідко. В основному я малюю зі своїми учнями в художній школі або на онлайн-заняттях, а сама для себе малюю дуже рідко, тому якщо я малюю, то мене вже зупинити дуже важко. До речі, я збираю дитячу групу вісім дванадцять років. Якщо вам цікаво, ви можете написати мені в інстаграм, і я візьму вашу дитинку в свою онлайн-групу для занять. У мене також є доросла група. Якщо хочете в дорослу групу, також ласкаво прошу. Я думаю, що треба зупинитись, бо скоро буде дірка в, в папері. Зараз приберу цю красу. Ну що ж, давайте з вами протестуємо на якомусь невідомому мені шматку паперу, який я знайшла в себе в столі. Я поняття не маю, що це. Але давайте протестуємо на ось ці маркери і подивимось, як вони розмиваються. Подивіться, як чудесно, як красиво вони розмиваються. Боже, мені так подобається. І що ж, давайте тепер протестуємо хроматеки. Бачите, вони вже напівсухі в мене. Так не дуже класно вони мажуться. О, хромотеки розмиваються, але з-під низу видно мої штрихи. І дивіться, як сильно видно якість пігменту, який красивезний візерунок від Faber-Castell, наскільки неоднорідний колір, такий справжній акварельний, і як примітивно розмивається хромотек. Давайте я ще трошки блакитного тут додам і також розмию з водичкою. Бачите, розмивається, але Не так гарно, як Faber-Castell. І я вам раджу використовувати хромотеки тільки на їхньому папері, тому що ось папір, який я знайшла в себе, не дає таких чудових результатів, як дає їхній папір. Тобто ви бачите, що маркерами Faber-Castell можна малювати на будь-якому акварельному папері. А ось з хромотеками у вас буде біда-печалька, тому що вони не на всіх видах паперу малюють. І це складнощі, з якими вам прийдеться зіштовхнутися. Чи хочете ви цих складнощів? Зробіть для себе висновки самі, тому що в мене є і той, і той набір, і я можу вибирати. А вам, поки у вас нема ні того, ні того, ви маєте право зробити для себе свої висновки і зважити, що для вас більш критично, малювати на будь-якому акварельному папері і заплатити досить багато за ось ці маркери, які чудово, красиво дуже розмиваються, або заплатити дешевше. Дивлячись на експерименти, я мушу вам сказати, що ось ці маркери, вони дійсно розмиваються як справжня дорога акварель, і що це виглядає чудесно. Вони мають всередині значно більше пігменту, ніж хромотеки. Вони підійдуть для професійних художників. Коли ви можете відчути різницю і можете зрозуміти, яка фішка в них, так? Якщо вам просто погратися і помалювати, і поекспериментувати, і ви раніше ніколи цього не робили, то, в принципі, вам з головою вистачить ось цих китайських маркерів. І вам не треба платити такі величезні кошти для того, щоб це спробувати. Давайте з вами підведемо підсумки. В нас є два набори. Один китайський, який коштує двадцять три з копійками, і інший німецький, який коштує вісімдесят євро. Що ми отримуємо за ці гроші? За вісімдесят ми отримуємо коробку, яка дуже схожа на коробку від цукерок. Вона дуже тоненька, абсолютно не цупка і зовсім не надійна. Як бачите, вся пожмакана. Ми отримуємо ще двадцять штук маркерів різнокольорових, які досить насичені, а при змішуванні з водою вони втрачають свою інтенсивність. Ще ми отримуємо абсолютно неприліплені ось тут наліпки на них, недоклеєну коробку. І в цей набір ще входить Безкольоровий Free Colorless Blender, за допомогою якого можна змішувати кольори. З цим розібралися. Що ж ми отримуємо від китайців за двадцять три з копійками євро? Ми отримуємо супер цупку коробочку, яка класно закривається. Ми отримуємо тридцять штук різнокольорових маркерів, які чудово змішуються на своєму папері, але важко змішуються на інших. Що ми ще отримуємо за свої двадцять три євро? Ми ще в наборі отримуємо аж, підкреслю вам, три пензлики. Один, два, три. Але прикол в тому, що в мене конкретно в цьому наборі був пензлик зламаний. Тобто я отримала замість трьох пензликів всього два, тому що той пензлик не закривався. І ще до цього всього ми отримуємо блокнотик, але, на жаль, він весь абсолютно замальований скетчами, які вам треба розмалювати. Цей блокнот можна покласти в цю ж коробочку, що, на мій погляд, супер зручно, закрити її і прибрати в стіл. Це супер ідея. Так що ж я вам хочу сказати? Чи варто дійсно платити за німецькі маркери, чи все ж таки купити китайські? Я зараз дійсно не вірю в те, що я вам зараз скажу. Але я вам дійсно не раджу купувати німецькі маркери. І я розумію, що після цих слів мені не дадуть німецький паспорт. Але я не можу вам брехати. Я не можу вам не сказати правду. Вони не коштують стільки, людоньки. Ну реально вони не коштують вісімдесят євро. Їх червона ціна, ну сорок, ну, ну, ну не більше, ну не стільки, скільки вони за них просять. Тому навіть дивлячись на те, що оці хромотеки капризючі, напівсухі, вони мають неймовірно красиву палітру. А якщо ви навіть купите п'ятдесят відтінків, я уявляю, наскільки там буде просто вау. Цими маркерами набагато легше працювати, ними кайфово працювати. Ну що ж, друзі, ось такі в мене висновки. Напишіть, що ви думаєте в коментарях, чи хтось з вас вже користувався якимись з цих маркерів. Розкажіть мені, поділіться своїми враженнями. Всіх цілую, люблю і зустрінемося в наступному відео.